Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал, на канал Репетитор з математики. Рада бачити і своїх підписників, і тих, хто вперше завітав на мій канал. На моєму каналі ви можете побачити відео з теорією, а також з розв'язками прикладів з різних підручників для 10 і 11 класу. Сьогоднішній наш урок присвячений розгляду готових розв'язків прикладів з підручника Олександра Істер «Математика», 11 клас. І сьогодні пропоную 11-класникам з першої частини алгебри і початки аналізу, з першого розділу показникова та логарифмічна функції подивитись розв'язок прикладів 1.14, 1.15. І так, вперед. 1.14. І задано у нас 4 функції, y дорівнює і якісь там значення, причому ці функції показникові. Чому? Тому що ми бачимо, що у нас x як степінь показника виступає у всіх функціях, і треба знайти множину значень даних функцій чотирьох. Для того, щоб розв'язати ці приклади, треба взагалі згадати, яка множина значень у показникової функції будь-якої. Взагалі-то значення y для цієї функції можуть бути від нуля і вище вгору. Тобто всі значення y більше нуля, 0 не включаючи. А тепер, уже знаючи ось цю множину значень, ми будемо шукати для даних функцій множину значень, але ці функції відрізняються від виду y дорівнює а в степені x, тому що де з'являється мінус, де з'являється плюс число, мінус число і так далі. Почнемо з першого прикладу. Задана функція y дорівнює мінус 5 в степені х. Якби це була функція 5 в степені х, то ми б сказали, що множиною значень такої функції є всі y більше нуля, але без мінуса. Но тут стоїть ще якби загальний мінус перед функцією. Тоді ми залишаємо оцю нерівність як таку, від якої ми можемо відштовхнутися. І щоб перейти уже до мінус 5 в степені х, ми повинні домножити ось цю нерівність на мінус 1. Но пам'ятаємо, якщо ми нерівність домножаємо на додатнє число, знак не міняється, а якщо на від'ємне, то знак міняється на протилежний. Тому, домноживши на мінус 1, ми вже отримаємо тут мінус 5 в степені х, знак міняємо на протилежний, ну і 0, якщо помножимо на мінус 1, то це буде також 0. І от тепер уже, подивіться, у нас вигляд функції такий, як нам потрібно, мінус 5 в степені х, і ми бачимо, що всі ці значення y, які менше нуля. Тобто можемо записати, що множина значень даної функції є, в скобочках від y, це від мінус безкінечності до нуля, не включаючи, або всі значення менше нуля. Розібралися, як розв'язувати такий приклад? Друга функція y дорівнює 1 третя в степені х плюс 1.
Показниковою функцією буде просто 1 третя в степені х. І ми знаємо, що для показникової всі значення y більше нуля. Ну, у нас ще плюс одиничка. Тому ми працюємо вже з цією нерівністю, тому що ми чітко знаємо для показникової функції y. І тепер уже, щоб перейти до функції виду, який нам заданий, ми дивимося, що нам не вистачає ще тут. Якби додати одиничку. Тоді ми сміливо в нерівності зліва і справа додаємо одиничку. Тоді зліва вигляд функції стає такий, якою вона у нас уже задана по умові, а справа у нас буде 1. Тобто вже вся наша функція буде більше одинички, не включаючи. Тобто множиною значень уже такої функції буде від 1, не включаючи, до плюс безкінечності. Третя функція. Y дорівнює 7 в степені х мінус 3. 7 в степені х – показникова функція. От саме для неї, для цієї частинки, ми можемо казати, що множиною значень є всі y більше нуля. Но нам треба перейти до виду 7 в степені х мінус 3. Чого нам не вистачає? Відняти трієчку. Тому ми з нерівності, яку ми вказали, піднімаємо мінус 3 зліва і мінус 3 справа. Знак залишаємо. Запам'ятайте, якщо ви додаєте, віднімаєте, знак залишається. Якщо множите ліву і праву частинку на додатнє число, знак залишається. Тільки єдиний знак міняється, якщо ви множите зліва і справа на від'ємне число. Так от, тепер уже у нас зліва в нерівності наша функція, і ми бачимо, що вона більше мінус 3. Тобто можемо записати, що є від y – це від мінус 3 до плюс безкінечності. І четверта функція – одиничка мінус 2 сьомих в степені х. Щоб виділити просто показникову функцію, то треба без мінуса просто взяти 2 сьомих в степені х, це буде показникова функція, для неї ми знаємо, що y більше нуля. Тепер треба, щоб у нас з'явився мінус і ще додалась одиничка. Домножаємо зліва і справа на мінус 1, тоді стає мінус 2 сьомих в степені х, знак міняється на протилежний менше. І якщо ми 0 домножимо на мінус 1, це також буде 0. А тепер ще додаємо зліва і справа 1, тобто це буде 1 мінус 2 сьомих в степені х, знак залишаємо, і тут додаємо 1 плюс 0, це буде 1. Тобто вся тепер функція менше 1, тобто нижче 1, тобто це від мінус безкінечності до 1 не включаючи. Закріпимо прикладом 1.15. Умова така ж сама, і також задано 4 функції, для яких треба знайти множину значень функції. Пам'ятаємо, що для показникової функції множиною значень є відрізок від 0 до плюс безкінечності, не включаючи, тобто y тут завжди більше нуля. Ви від цього відштовхуєтесь в таких прикладах.
Тепер розглянемо першу функцію. Вона має вигляд мінус 1 сьома в степені х. Щоб записати просто показникову функцію, ми записуємо 1 сьома в степені х і завжди показникова функція більше нуля. Це ми маємо право записати. Но з мінусом треба погратись. А саме, щоб добитись мінус, треба зліва і справа в нерівності домножити на мінус 1. Домножаємо. Тоді зліва стає мінус 1 сьома в степені х. Якщо домножаємо на від'ємне значення, то знак міняється на протилежний, стає менше. І 0, якщо ми домножимо на мінус 1, буде 0. Тобто стає вже нова функція менше нуля. Тобто всі значення, які внизу до нуля, тобто є від y тут від мінус безкінечності до нуля, не включаючи. Друга функція 2 в степені х мінус 5. Просто 2 в степені х – це показникова функція, і для неї ми знаємо, що всі значення більше нуля. Но нам ще треба, щоб з'явилось мінус 5, щоб його додати чи відняти, то ми можемо в нерівності додавати, віднімати числа, але і зліва, і справа, в лівій і правій частинки нерівності. Отже, 2 в степені х віднімаємо 5, знак залишаємо нерівності, і 0 віднімаємо 5. Тобто тепер уже у нас вигляд функції такий, як потрібно, 2 в степені х мінус 5, а от більше це значення вже мінус 5. Тобто множиною значень такої функції будуть всі значення від мінус 5, не включаючи до плюс безкінечності, тобто вище мінус 5. Третій приклад. Функція y дорівнює 1 друга в степені х плюс 5. Просто показникова функція – це 1 друга в степені х, більше нуля. А нам треба ще добитись, щоб було плюс 5. Це дуже просто. Ми зліва і справа в нерівності додаємо 5. Це буде 1 друга в степені х плюс 5, більше, знак залишається 0 плюс 5. А це буде просто 5. Значить, сама вже функція ось ця нова більше 5. А тобто, якщо записати це у вигляді відрізка, то це є від y від 5, не включаючи, до плюс безкінечності. Четверта функція. Y дорівнює 2 мінус 4 в степені х. Яка є просто показникова функція з цього виразу? Це просто 4 в степені х, без мінуса, що важливо. 4 в степені х більше нуля. Спочатку давайте зробимо так, щоб у нас з'явився мінус. Для цього зліва і справа домножимо на мінус 1. Пам'ятаємо, що знак нерівності міняється на протилежний. Тобто вже буде мінус 4 в степені х менше, і 0, якщо домножимо на мінус 1, це буде 0. Тепер ще треба додати двієчку зліва і справа. Додаємо 2 мінус 4 в степені х, знак залишаємо менше, і 2 плюс 0. Тобто ось тут вже буде 2. Тобто нова наша функція вже буде менше, ніж 2. Тобто це всі значення, які нижче 2 по y. Тобто можемо записати, що є в степені y від мінус безкінечності до 2, не включаючи.
Ось такі приклади. Ось так треба розглядати множину значень функцій, частинкою яких є показникова функція, а все інше ви додаєте, віднімаєте, домножаєте в нерівності. Але пам'ятайте, що множина значень показникової функції завжди більше нуля. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, тому що це допоможе моєму каналу розвиватись далі. А взагалі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео на різні теми. Ну і пишіть коментарі, буду рада вашим зауваженням, пропозиціям, питанням. Якщо якісь питання ви хочете розібрати, то пишіть, що саме вам би було цікаво подивитись в нових відео. До нових зустрічей! Все буде Україна!